Доброго ранку, діти! А скажіть, любите ви гратися іграшками? Впевнена, що любите. І впевнена, що у вас дома дуже багато іграшок. Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка-україночка і хоче розповісти, якими іграшками гралися дуже давно. Іграшки були саморобними і виготовлялися з різних матеріалів. З глини, з тканини, з соломи, із дерева також, і навіть із сиру. Малята, дівчинка пропонує нам пограти з нею в гру. Якщо ви побачите народну іграшку, то треба поплескати, а якщо побачите сучасну, то потупати ніжками. Яка ця іграшка? Молодці, сучасна. А це яка? Так, народна. Молодці. А ось це яка іграшка? Теж народна, вірно. А це яка? Сучасна, звичайно. А це які іграшки? Також сучасні, молодці. А це яка? Народна. Плещемо в долоні. Молодці, дітки. Дівчинці дуже сподобалося з вами гратися, і вона ще обов'язково прийде до нас на заняття. До зустрічі, малята!